Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити пиріжки з сиром і хочу вам показати, що мені потрібно для цього. Дивіться, в мене є молоко двісті п'ятдесят грам тепле. Вливаємо в миску. Даємо сюди дріжджі дванадцять грам, цукор сорок грам і щіпка солі. Додаємо сюди масло вісімдесят грам, чуть-чуть підтопила його. І одне яйце. Ще столова ложка сметани. Одна. І все гарненько перемішуємо. Поступово будемо додавати борошно. Борошно в мене пів кілограма. І будемо вимішувати тісто. Ось таке в мене тісто вийшло. Гарненько вимісилося, але воно не є тверде, дивіться, воно є дуже м'ягесеньке. Олією змастила мисочку і ставлю тісто на підходження. І тепер накриваю плівочкою. В плівочці буде рушничок і ставимо в тепле місце. Поки наше тісто рухається, ми зробимо начинку для нього. Дивіться, я взяла триста грам сиру, одне яйце вибила, ціле яйце дала. Цукор ванільний, один пакетик даю, дві столових ложки цукру. І ще будемо додавати ізюм в кінці і крохмаль. Одна столова ложка крохмалю. А зараз цей сир, яйце, цукор і ще я дам зараз капельку цедри лимона. Це все переб'ємо блендером. Ось так капельку додаємо цедри лимона. Але це, знаєте, хто любить, хто не любить, не давайте. Я до цедри лимона додала, більше її не треба. Воно буде достатньо пахло, але я її дуже люблю, так щоб це. І трошечки капельку соку лимона я вже видушила сюди. Все, тепер перебиваємо блендером. Добавляю сюди столову ложку крохмалю. І додаємо, я не знаю, сімдесят грам певне ізюму. От бачите, скільки його є. Додаємо в сир і все перемішуємо. Наша начинка є готова. Так, і пройшла в мене година. Дивіться, тісто ціла миска. Стола посипаємо борошном І викидаємо наше тісто. Тісто таке, як пушочок. Дуже м'ягесеньке. І тепер будемо його розділяти на менші колубочки такі. І будемо з них робити пиріжки. Я вам скажу, що тісто надзвичайно приємне для роботи. Дуже таке м'ягеньке, дуже гарне. Треба так, щоб вони були більш-менш всі однакові. Ось дивіться, випікати я буду в такій формі, але я цього разу застилаю її пергаментом. Бо я не хочу, щоб мої пиріжки чуть-чуть, знаєте, як буду їх витягувати, щоб вони мені не пошкодилися. Через що я беру пергамент, і на пергаменті завжди буде добре. Дуже добре тісто є для роботи. Ну, перем'яв його туди-сюди і зразу, дивіться, який колобочок, як золото. Кожен колобочок розкачуємо. Розкачали вареничку. Тепер її складуємо вдвоє і прикачуємо. І добре прикачуємо. О, і в нас виходить ось така напіввареничка. І тепер накладаємо сир на одну частинку, отак з краєчку. І тепер на другу частинку. Загортаємо один ось так заворот робимо, тісто загортаємо всерединку і добре прищіпуємо. Ось такий пиріжок у нас получився. Ширшим боком до краю. Тепер другий так само. Тепер складуємо вдвоє і прикачуємо. І накладаємо начинку. І завертаємо. І притискаємо. І зараз я всі пиріжки пороблю і покажу, що далі. Тепер дивіться, в мене помістилося тільки п'ять пиріжків сюди. І зараз я по центрі положу. То по центрі ми розкачали ось так звичайну вареничку. І просто будемо збирати по боках. Ось так збираємо в такий колубочок. Добре заліпили. І просто зробила колубочок. І ставимо сюди по центрі. Ось так. Мені не поміщаються вже п'ять пиріжків, і я взяла другу таку саму тарілочку, тільки я її змастила вже маслом. І зараз я в ню нароблю.
Бо з цієї тарілочки легше витягти. Якби вони навіть і пристали, то легше витягти, як з цієї. То я вже пергамента не буду давати. В результаті в мене вийшло дві форми, заповнені пиріжками. Ця форма вже більше підрухалася, то я її зараз от маємо тут і жовточок, чуть-чуть капельку столову ложку дала молока. Розводжу жовточком і буду зверху змазувати. Отак. О. Ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Я чуть не забула, я її хочу посипати посипкою. А посипка робиться, берете масло з борошном, перетираєте і маєте посипку. І я поставлю під низом відео, як робиться оця посипка, ви собі зможете подивитися, хто не знає. А вона в мене була готова, я її все в морозилці тримаю. І тепер я просто отак, коли помастила яйцем, то зверху посипаю цією крошечкою. Я її дуже люблю. Я її так прямо обожнюю. Через що от в мене сьогодні пиріжки будуть з цією посипкою. Ось тепер так посипані. От тепер точно ставлю випікати. <laughs> Перепрошую, чуть не забула. Ось такі пиріжки в мене получилися. Гарно підросли, гарно висмажилися, дуже гарненькі. Зараз вони чуть охолонуть і будемо їх пробувати. Випікалися мої пиріжки тридцять хвилин. Ось такі пиріжки в мене получилися. Дивіться, зі всіх сторін, куди їх не крути, зі всіх сторін це красотіще. І смакотіще, сподіваюся. Цей сир ось так виглядає з цих дирочок. Слухайте, дуже гарно, дуже гарно. Це прямо як намальовані на картинці. І вони такі пухкі, бо я їх вже переставляла, то я бачу, от дивіться, тісто таке прямо, знаєте, все рухається. Отаке м'ягесеньке, дуже м'ягесеньке. Зараз попробую вірвати одного. Як Боже, яка краса. Не від шкода рухати, я вам скажу. Ось так. Дивіться, як гарно підпеклися знизу. Тісто безподібне. Тісто настільки воно, воно є, таке було приємне в роботі. Це було зразу видно, що пиріжки будуть добрі. Це зразу видно. І воно таке, знаєте, ну, як пушочок. Ось дивіться. Ось така ця краса. М-м, дуже добре. І ось так з капучинком, ви знаєте, нічого більше не треба.
Дуже смачні пиріжки получилися і дуже швидко вони робляться. Тут нема ніяких проблем з ними, вони елементарно робляться. Все так по-простому. І дуже хороше тісто. Тісто то прямо, знаєте, як пушочок. Ну, а за сир всередині, то я вже й мовчу, бо, бо сир завжди є дуже і дуже добрий. З цією цедрою лимона, і з і самим лимончиком, і з ваніллю сир завжди супер. Так що рекомендую такі пиріжки зробити і попробувати їх, бо є дуже і дуже добрі. Щиро дякую всім, хто мене дивився і кому сподобалися мої пиріжки. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не є підписаний. І до слідуючого цікавого і якогось незвичного відео. Па-па!